Всім привіт! Потепліло, перестав іти сніг, перестав іти дощ, і ми вирішили піти перевірити фотопастку, яка стоїть біля борсучої нори. Та й перевірити, чи борсуки сплять, чи ні. Тож запрошую вас з собою. Тут чомусь дорогу ніхто не посипає. А потім у мене питають, чи у мене є досвід, як кататися на коньках. Я катаюся без коньків. Level вище, розумієте? Так. Я такий майстер. Кому треба тренер по катанню на льоду без ковзанів, то пишіть. Спонсором безкоштовно. Тут таке якесь дивне відчуття, але хороше. Там наше, знаєте, рання-рання весна або пізня осінь, але снігу ще немає. Ось тут вже зима, а он там таке, як вечірнє літо. І при всьому цьому це осінь. Подивіться уважно туди.
Привіт, hyvää päivää. Ой. І таку.
Тут весь ліс шевелиться.
До цього на доріжці було дуже багато слідів тварин. А точніше, я гадаю, ви догадуєтесь, яких слідів, так? Ух ти. Тут тече маленька річечка, і прямо зараз, ну буквально пару секунд тому тут стояв олень посеред річки. Ми його спугнули трошки. Випадково. Тут не тільки нори барсуків, а трапляються і лігва диких людей. Тут все, що необхідне, до речі. Пічне опалення, лежанка, пилка, дрова. Але ж наш шлях лежить до пасток, тож ходімо. Ось нори, а ось пастка. І зараз ми подивимося, що вона зняла. Судячи по тому, що хліб цілий, то барсуки, можливо, вже в сплячці. О, дивись, єнотовидка схожа. А я тобі казала, що погризли, все ж таки погризли, я тобі казала. Раз не борсук, так єнотовидка. Все ж таки. Схоже, що цього разу барсуки із нори не виходили. До хліба підійшла єнотовидна собака, розкабанівша не менше борсуків. Потім підійшов молодий самець оленя американського білохвостого. Він хоч і молодий, це видно по його недосконалим рогам, але хліба торкатися не став, щось запідозрив. А ще буквально 3 дні тому був двіж барсуків. Ось що знімала камера минулого разу.
Зверніть увагу, які барсуки жирні. І все ж таки ми за допомогою пастки дізналися купу цікавих речей. Барсуки залягають в сплячку при перших похолоданнях у -5, що набагато раніше, ніж єнотовидки. Єнотовидки теж тварини, які лягають в сплячку, але це роблять пізніше, ніж господарі нори, бо мають свою хитрість. Вони залягають у нору до барсуків тільки у вільному віднорку. Так їм набагато безпечніше. Єдине, треба дочекатися, доки засне господар, а то буде непереливки. Так єнотовидки рятуються від активних зимових хижаків – лисиць, вовків та рисей. І ще, що дуже цікаво, я вперше побачила, як барсуки готують собі теплу зимову суху підстилку. Це взагалі, мабуть, унікальні кадри. Тож спостерігаємо далі за дикою природою півдня Фінляндії. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів!